Бесарабія. Вуличні гранати. Вуличні, бачите? На вулиці. Не знаю, їх ніхто не садив, вони от сім'ян, говорять, засіялись. Правда, ні? Бесарабія, Україна. Добрий день. Це ранок. Ну, вже вісім годин в лісі на Бесарабії. Бачите, який гарний. Дуже було сухо, і він невеликий терен, але місцями аж гілки гнуться. Не знаю, що з ними зробити. Я колись заморажував його. Він мерз там неділю-дві, ну місяць, коротше, в морозильнику лежав. А потім доставав, засипав в бутилку чи в слоїк трьохлітровий і заливав, ну, не спіртом, а такою крепкою водкою, там сорок п'ять градусів. І, ну, я вам скажу, це треба попробувати. Коли воно настоїться, таке, геть, геть на щось, ну, не знаю, ті, хто пили, то аж, аж захльобувались, так говорили, добре. Я не п'ю, тому, ну, пробував, знаєте, як не п'ющому. Не п'ющому все одно. Бесарабія. Самі, що на є сухі степи, плюс низ, балка, солонець і груша. Дивіться, я приїхав сюди на роботу сорок років назад. Ця груша була, тільки в два рази менше, може, не в два трошки, ну, більше половини, але вона була замітна, нормальна груша. А тут солонець був, сінокос. Я роздавав тут під сінокос, і тут такий солонець, що і сінокос був поганий. Солонець. Якось той солонець трохи розмився, і тут почало рости. Але тоді, тоді росла тут тільки ця одна груша. Мені її було прямо жалко. А як вона тут росла, бідолашка? Тут такий невеличкий горбок, і на ньому вона вчепилася і росла, росла, і це її лісники не садили, це її занесли птахи, мабуть. Вона тут... Це балка річки Сарата. Лісники тут засаджували, і я вам скажу, більшість пород випала, залишилася глідічія. Акація вся висохла, це вже по другому, по третьому разу росте. Ну, таке. От, але земля тут покращилася в силу різних причин. От. <coughs> Хоча я не знаю, яка вона тут була ізначально. Як коли її не трогали, то вона, мабуть, була геть гарна.
А потім тут почали канави рити, як обично в Союзі рили канави. Дорилися до того, що виступив масово солонець. Ну, але за цю грушу. Груша неймовірна, я вам скажу. От. Я приїхав, їй було двадцять років, зараз вже їй шістдесят років. Вже вона дала своїх діток тут. Е, от, грушки, бачите, які. Дуже ароматні для компоту, я вам скажу, неймовірна грушка. Отака груша. А тут недалеко, ну не сильно далеко, я бачив грушу, якій там більше двохсот років. Так її діаметр там більше метра, метр двадцять, метр п'ятдесят. Ну, вона в місті хорошому, там не солонець, там чорнозем, балка. Отаке от груша. Груша прекрасна порода. Бачите, це дичка, дичка, дичка груші. Є і яблука, але яблука більш ніжні. От. Хоча ростуть тут по лісополосам. Дуже багато аличі. Тут все росте, в принципі. Але сама така, е, сама така живуча, сама така довговічна, сама е, міцна — це груша. Дика груша. Супер. Так що звертайте увагу на цю породу. А це біля груші алича. Раз, два, три. <coughs> Алича взагалі росте нормально. А це дочечка тої груші. Її не було тут сорок років назад. <coughs> Вона відносно молоденька. Отак, гарненька, гарненька, гарненька груша.